Вінничанка Марія Шпатківська принесла срібло Україні на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. Спортсменка-штовхальниця ядра отримала перемогу з рекордом Європи. Це медальний дебют українки на Паралімпійських іграх. У фіналі штовхання ядра дівчина змагалася за нагороди з чотирнадцятьма суперницями. Головною фавориткою на золото була американка Ноель Малкамакі, дворазова чемпіонка світу двадцять третього та двадцять четвертого років. Найкращою спробою Марії став поштовх ядра на дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів. Українська легкоатлетка не лише оновила особистий та національний рекорд, але й перевершила рекорд Європи. І з нами на зв'язку із Франції, з Парижу, Марія, яка розповість про свої досягнення. Мої вітання, Марія!
Доброго дня.
Розкажіть, як же це відчувати себе в трійці кращих на Паралімпіаді?
Знаєте, я ще, напевно, не усвідомила весь масштаб е, того, що зі мною сталося. Я ще досі та Маша, е, школярка з Козятина <laughs> на Козятинському стадіоні, але е, дійсно е, дуже вражаюче атмосфера е, стадіону, змагань, непередаваємі відчуття.
Розкажіть, як проходила Паралімпіада і про результати, як вам вдалося їх досягти, наскільки важкою була конкуренція, наскільки складними були змагання?
Ну, дійсно, учасників багато, тому е, потрібно було показати свій максимум. Е, основною конкуренткою моєю була е, Холлі Робінсон е, з Нової Зеландії. Е, я знала по е, попередніх результатах е, приблизно е, її можливості і е, якби старалась конкурувати з нею, але не забували, що ще багато спортсменок було. А до Ноель Малкамакі, звичайно, знали її результати. Очікувала, що вона поб'є свій же ж світовий рекорд. Але тягнулася за нею. Чим далі, тим краще.
Як ви довго готувались до турніру і як вам, зрештою, ваш результат? Чи задоволені ви ним?
Ну, готуватися ми почали дуже давно, ще з самого дитинства. Готувалися, мріяли про такий великий старт. Основна підготовка в мене почалась з березня місяця цього року. Почалися збори, сильна підготовка. Також ми приїхали саме в Париж, в олімпійське містечко, на початку серпня, всередині серпня, і підготовлювались тут, далі проводились тренування, вже акліматизація і основні такі підвідні тренування вже були тут.
Що вам допомогло найбільше, на ваш погляд, отримати перемогу, отримати срібло?
Найбільше допомогли, напевно, наші Збройні сили, які е, дають нам можливість тренуватись, готуватись, здобувати такі високі нагороди. Е, також дуже багато, дуже сильно допомогли тренери, які були зі мною на стадіоні. Моя тренер Тетяна Миколаївна Дідик приїхала, мене підтримувала, вся збірна підтримувала. Е, також дуже велике дякую місто Вінниця, <laughs> Краєвський Сергій Станіславович дуже багато допоміг, лікарі, які допомагали вилазити з усіх травм, які були, Войцеховський Вільям Едуардович і клініка Медван. Дуже велике дякую. Дуже багато підтримки, ну, звичайно, сім'я допомагала, всі підтримували.
Дякую. А тепер на завершення скажіть, а яка ж вага от того ядра, яке вам вдалося штовхнути на дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів?
Жіноче ядро важить чотири кілограми.
Дякую, Марія. Я щиро вітаю вас із високою нагородою і бажаю майбутніх перемог і, звісно, золота. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Марія Шпатківська, паралегкоатлетка, срібна призерка літніх Паралімпійських ігор двадцять двадцять чотири в Парижі. Ну а ми продовжуємо наш випуск. До інших подій.